Слава Україні! В етері 5 хвилин на головне. У випуску розповім про наслідки ворожих атак, вшанування мільйонів людей, які стали жертвами Голокосту, та відключення електроенергії на Хмельниччині через ожеледь. Про це та інше розповім в подробицях. Сьогодні весь світ схиляє голову у пам'ять про мільйони людей, які стали жертвами Голокосту. Під час Другої світової війни нацистський режим знищив близько 6 мільйонів євреїв лише через їхнє походження. Для України одним із найтрагічніших символів цієї катастрофи є Бабин Яр. У роки нацистської окупації там було вбито близько 100 тисяч людей – євреїв, українців, ромів, представників інших народів. Пам'ять про Голокост – це нагадування світові про відповідальність зупиняти злочини проти людяності, захищати людське життя і не мовчати перед обличчям насильства, яке сьогодні знову відбувається в центрі Європи. Вічна пам'ять усім жертвам Голокосту. Понад 10 влучань внаслідок російської атаки. Одеса ліквідовує наслідки нічної атаки. І на місці влучання під завалами знайшли тіло чоловіка. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Відомо також про 23 постраждалих людини. Російські окупанти вчергове вдарили по енергооб'єкту, спричинивши колосальні руйнування, зазначають в ОВА. У Приморському районі пошкоджено 43 будинки, у Пересипському районі 3 будинки, у Хаджибейському районі триває пошуково-рятувальна операція. Двоє людей досі вважаються зниклими. Унаслідок російської атаки сталася пожежа у багатоповерхівці у місті Кривий Ріг. Загорілася квартира на шостому поверсі житлової дев'ятиповерхівки. Загиблих та постраждалих немає. У ніч із 26 на 27 січня російські БПЛА атакували Сумщину. Житловий сектор Краснопільської та Шосткинської громад. Загорілися будівлі господарського призначення та житлові будинки. Рятувальники були змушені періодично призупиняти роботи через загрозу повторних ворожих ударів. Пожежі ліквідовані. На щиті повертається захисник України. Сьогодні громада живим коридором провела в останню земну дорогу солдата Володимира Юрійовича Дубовку, 1995 року народження. Вічний спочинок оборонець знайшов у рідному селі Підлісний Олексинець. Вічна пам'ять та шана воїну, щире співчуття рідним та близьким.
Минулої доби до підрозділу поліції області надійшло 814 повідомлень про події та правопорушення, з них 132 кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини складено 99 адмінпротоколів, з них 12 на нетверезих водіїв. Також зареєстровано 17 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 663 повідомлення від краян. Через складні погодні умови понад 500 населених пунктів були частково або ж повністю знеструмлені у семи областях, зокрема й у Хмельницькій. В обленерго повідомляють, що через ожеледь, падіння дерев та обриви проводів ліній електропередач припинено розподіл електроенергії у більш ніж 140 населених пунктах, з них у 14 частково. Енергетики працюють наразі у посиленому режимі. Також Хмельницькобленерго просять звернути увагу громадян, що через велику кількість аварійних відключень графік погодинних відключень може зазнати змін. Може бути гучно сьогодні на території Старокостянтинівської громади з 12 до 15 години знищуватимуть вибухонебезпечні предмети. Про це поінформував очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Не хвилюйтеся, все під контролем фахівці ДСНС. Зберігайте спокій. У випадку повітряної тривоги подбайте про себе. Ніколи знову мистецтво пам'яті. До Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва організували віртуальну виставку. Хмельничан закликають долучитися. Учасники проєкту можуть викладати у соцмережах картини, фотографії та відео, які вшановують пам'ять тих, хто загинув під час геноциду єврейського народу. У публікації варто позначити сторінку центру та використати хештег «Ніколи знову». Триватиме віртуальна виставка 27 та 28 січня. Наразі це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Більше новин у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся, аби бути в курсі найголовніших новин області та країни в цілому. Дякуємо за ваш час. До зустрічі в етері.